Скільки печінки, як за останній місяць, я за рік не з'їдала. У мене низький феритин, тому в моєму раціоні зараз максимально багато страв з печінкою.
Дала. Зараз
Одна із них – це печінковий торт.
одною.
Отож печінку промиваємо, зачищаємо, перебиваємо блендером.
Додаємо
Додаємо 2 яйця, молоко, борошно, олію, солимо, перчимо і знову перебиваємо до однорідної консистенції.
солю,
Далі на розігріту сковорідку за допомогою половника вливаємо печінкову суміш та смажимо з обох боків.
вливаємо
Далі робимо засмажку. В розігріту сковорідку вливаємо олію, всипаємо цибулю, смажимо до золотистості, далі всипаємо моркву і смажимо до готовності. Далі, щоб краї млинців були рівні, я за допомогою форми обрізаю їх по колу.
далі по
Далі кожен млинець змащую спочатку соусом. У мене тут сметана, майонез, часник.
і
Викладаю засмажку, розрівнюючи її.
її
Зверху знову млинець і так кожен шар по черзі аж до останнього млинця. Далі зверху я посипала тертим сиром пармезан по краях, а на серединку потерла варений жовток, одного вистачило.
а і бажано
Бажано поставити торт хоча б на 2 годинки в холодильник, щоб він добре просочився. Ось і все, обов'язково рекомендую приготувати, бо виходить дуже смачний і корисний, як виявляється.
ось.